Небо ще ніколи не було таким небесним, а світ іще ніколи не здавався їй таким світлим світовим. «То ми друзі?» – спитала Кораліна. Вона сіла в одне з тих бабусиних незручних крісел, а кіт стрибнув їй у пелену і зручно там умостився. Світло, що пробивалося крізь вітражне вікно, було денне світло, щире, золоте, надвечірнє світло, а не примарне світельце білого туману. Блакитне небо мало відтінок бірюзи. Кораліна знову бачила дерева, а далі за деревами зеленіли пагорби, які десь там на обрії ставали блякло пурпурово-сірими. Небо ще ніколи не було таким небесним, а світ іще ніколи не здавався їй таким світлим світовим. Кораліна задивилася на листя дерев, на плетиво світла й тіней на потрісканій корі берестка за вікном, а тоді перевела погляд на свою пелену і замилувалась. Як розкішно сонячне світло золотить кожну волосинку на котовій голові, кожен білий його вус. Коли, ніколи нічого цікавішого, подумалося їй, вона ще в житті не бачила. Отак, захоплена цікавлющою якістю світу, Кораліна мов би й не заважила, як вона й прилягла, скрутилася котячим калачиком у некомфортабельному бабусному кріслі і не завважила, коли поринула в глибокий сон без сновидінь.